Вітаю вас, друзі! Пропоную приготувати три салати з буряком. Їх можна зробити мега швидко. Головне попередньо відварити буряк. Заправляти салати буду рослинною і оливковою олією. Перший салат з чорносливом. Для нього потрібні такі інгредієнти. Відварений буряк натираю на крупній терці. Щоб швидше буряк був відварений, його можна покласти в поліетиленовий пакет, закрити його. Буряк покласти в мікрохвильову піч на максимальну потужність на п'ять-десять хвилин. Промитий чорнослив нарізаю на смужки. Для цього салату краще взяти прикопчений чорнослив. Нарізаний чорнослив висипаю до миски з буряком. Половинку синьої цибулини розрізаю навпіл і ріжу напівкружальцями. Синю цибулю також кладу до миски. До цього салату ідеально підійде зелень петрушки. Петрушку нарізаю дрібненько. Висипаю її до миски. Консервовану квасолю також висипаю до миски. Можна взяти і темну квасолю. До салату додаю суміш мелених перців, солю салат за смаком. Додаю трохи рослинної олії. До салату можна взяти як рафіновану, так і нерафіновану. Вичавлюю сік з половинки лимона. Перемішую ложкою всі інгредієнти до поєднання. Викладаю салат на тарілку. Завдяки додаванню в салат копченого чорносливу салат має приємний смак. Перший салат готовий. Для другого салату з буряком і пекінською капустою знадобляться такі продукти. Першим, звичайно ж, натираю головний інгредієнт – відварений буряк. Натираю його на крупній терці. Листя пекінської капусти ріжу на невеликі смужки. Бажано, щоб вони виходили такі довгенькі.
Пекінську капусту перекладаю до миски з буряком. Невеликий пучок пір'я зеленої цибулі ріжу дрібно. Зелень висипаю в миску. Пучок петрушки також ріжу дрібно. Петрушку висипаю до миски з салатом. До салату додаю сіль за смаком. Слідуючим додаю суміш мелених перців. Висипаю чайну ложку французької гірчиці. Вичавлюю сік з половинки лимона. Заправляю салат рослинною олією. Перемішую всі інгредієнти в салаті до поєднання. Викладаю салат до тарілки. Цей салат готується дуже легко і з мінімум інгредієнтів. Пекінська капуста додає йому соковитості. Для третього салату з буряком і зеленим горошком знадобляться такі продукти. Одне очищене від шкірочки серединки яблуко натираю на крупній терці. Яблуко бажано взяти зеленого кольору, більш соковитим. Головний інгредієнт – буряк відварений, натираю на крупній терці. Натерте яблуко перекладаю також до миски. Волоський горіх нарізаю на шматочки середнього розміру. Горішки висипаю до салатника. Через прес вичавлюю один зубчик часнику. Пучок зелені петрушки нарізаю дрібно. Пів банки консервованого зеленого горошку відправляю до салатника. Сюди ж в салатник висипаю петрушку. До салату додаю суміш перців, солю за смаком. Заправляю оливковою олією. Можна взяти рослинну олію. Перемішую обережно всі інгредієнти в мисці.
Салат перекладаю до тарілки. Можна подавати до столу. В цьому салаті добре поєднуються смаки, яблуко додає соковитості і кислинки. Приготуйте ці салати з буряком, вони вам сподобаються своєю простотою в приготуванні і поєднанням продуктів. Готуйте з задоволенням разом зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всього вам найкращого!